61-річний рівнянин Анатолій стверджує, що став жертвою своєї хатньої робітниці. Мовляв, жінка, яка 2 роки прибирала і готувала їжу, обібрала його як липку, винісши з квартири усе золото.
У меня вот эти вот все вещи золотые сохранялись под диваном, там в специальной шкатулке. Оно там все было спрятано. Ну, кто не знал, тот и не полезет. Но она была как бы домработница, и она везде там пыль протирала, мыла полы, все, она знала, что где. Чем на 100 тысяч гривен. Короче, все, что за всю жизнь собиралось, как говорится, вкладывалось, все ушло.
Усього 8 найменувань золотих прикрас. Стільки збитку нарахували правоохоронці. Колишній хатній робітниці Анатолія вони вже планують оголосити про підозру.
Крадіжку вчинила жителька обласного центру, 43-річна Анжела, котра надавала певну допомогу цьому громадянину. Вона прибирала в квартирі, готувала йому їсти, бо сам громадянин має проблеми з зором, а проживав він сам. Золото вона вже практично все здала в ломбарди, а на вилучені кошти потратила на власні потреби. Працівники міліції виявили в особистих речах даної громадянки лише золоті сережки, котрі вона просто ще не встигла збути.
Я вообще сделал им предложение. И ее матери сходил туда к ним, и ей по телефонному режиму, что, значит, если ты не можешь это все возвратить, договаривайся со своей родней, берите кредит или что, компенсируйте финансово, все деньгами. Тогда мы разбегаемся, я забираю заявление, все. Но она сказала, что сегодня будет ходить по ломбардам, тем, где она воздавала все эти вещи. Даже назвала мне, какие ломбарды, кому поддавала, кому продала на базаре. Вот. И говорит, я буду сегодня ходить до обеда, возможно, я что-то заберу. Хотя я очень сомневаюсь.
Чоловік каже, йому у хатній робітниці підозрювану влаштувала її мама. Анатолій погодився взяти жінку на роботу, адже практично не бачить, тож допомога у побуті йому була необхідна.
Ее мама – это моя соседка и подружка детства. Жили на Грушевского рядышком. Вот. Она попросила, у меня дочка безработная, если, может, какая-то работа где-то есть, пожалуйста, обеспечьте ее работой. Так прошу. Ну, я подумал себе, тем более со мной проблема случилась, я ж ослеп практически. Вот, я инвалид первой группы. Вот. Я посоветовался с семьей, и говорят, ну, возьми, пусть смотрит за тобой, и типа пусть готовит, там, убирает.
За даним фактом порушено кримінальне провадження за частиною 1 статті 185. Ще відомо, що громадянка притягувалася вже до кримінальної відповідальності За порушення частини, за порушення вимог статті 309, це зберігання і вживання наркотичних засобів.
У міліції повідомили, золоті прикраси з квартири жінка винесла не за один раз, хоча встановлено, що вперше вона це зробила ще у травні. Наразі за даним фактом триває слідство.